Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як у Новояворівській лікарні можна отримати консультацію ревматолога та де сьогодні в місті вшанують вісімдесятиліття відходу до вічності Андрея Шептицького? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Маємо час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин країни. Сили безпілотних систем Зе Ес У вразили пускову установку зенітного ракетного комплексу ворога «Бук М два». Також на своїй сторінці в Телеграмі вони оприлюднили відповідне відео. Зазначається, що це вже четвертий високовартісний комплекс протиповітряної оборони Ер Еф, уражений за останні два тижні. Ес Бе У зірвала чергові спроби російських спецслужб розхитати суспільно-політичну ситуацію в різних регіонах України. В чотирьох областях затримали десятьох ворожих агітаторів. Вони працювали на зрив мобілізації, а ще виправдовували збройну агресію Ерефії.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У громаді вшанували пам'ять тих восьми героїв, хто назавжди залишився в листопаді чотирнадцятого-двадцять четвертого років. П'ятеро з них мали б відзначити свій день народження, а двоє назавжди залишилися в останньому місяці осені. Заради наших героїв маємо не втрачати віру у перемогу над ворогом та будувати сильну Україну. У Новояворівській громаді відзначили День працівника соціальної сфери. Урочистий захід відбувся в краєзнавчому музеї. На зібранні нагородили грамотами працівників відділу охорони здоров'я та соцзахисту населення, Центру надання соцпослуг і служби у справах дітей міськради, а також працівників пенсійного фонду та центру зайнятості. Новояворівська лікарня імені Юрія Липи повідомила, що в закладі розпочала прийом пацієнтів лікарка-ревматолог Ірина Коркоць. Вона закінчила Харківський національний медуніверситет і пройшла інтернатуру на базі ревматологічного стаціонару Харківської обласної клінічної лікарні. Відомо, що прийом триватиме щоп'ятниці за електронним скеруванням та попереднім записом.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів. Новояворівську Янівський театр представить виставу «Мина Мазайло». Дійство відбуватиметься на сцені П К «Кристал» вже в цю неділю, третього листопада о сімнадцятій годині.
першого листопада вже сьогодні в п'ятницю о дев'ятнадцятій в храмі святих апостолів Петра і Павла відбудеться книжкова презентація. Її присвятили вісімдесятиліттю відходу до вічності Андрея Шептицького. Йдеться про книгу триста шістдесят п'ять днів із великим митрополитом. Роздуми на щодень. І про погоду на вихідних в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс дев'яти градусів, уночі нуль. Вранішній дощ в суботу у день послабшає, до приходу вечора стихне. Можливі пориви південно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Тож оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І це всі повідомлення. Нехай ваші вихідні будуть спокійними та затишними на хвилі радіо рідного міста.